Ну і далі лайв-студія. Повертаю ефірну естафету Світлані Пензовій. Світлано, продовжуй.
Так, дякую тобі, Олександро. І цю годину починаємо з такої теми. Україна посіла третє місце з кінця у рейтингу 60 найбільш інноваційних країн світу. Наша держава опустилася на два рядки униз у порівнянні з попереднім роком у відповідному рейтингу інноваційності. Більше про це будемо говорити із Романом Григоришиним, експерт з інвестицій, радник голови Одеської ОДА, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Романе. Добрий день.
Добрий день.
Отже, говоримо про найбільш інноваційні країни світу, і з огляду на список, перелік, то наша країна до них, можна сказати, не входить. Лише третє місце з кінця у даному рейтингу посідаємо. Хочу почути вашу точку зору з цього приводу.
Ну, дивіться, якщо ми подивимося вверх рейтингу, то ми побачимо, що це країни, в яких економіка орієнтована на виробництво, на експортоорієнтоване виробництво. А якщо ми подивимося на економіку України, то ми, скажімо так, знаходимося в цій зоні сировинного прокляття, коли наша економіка зорієнтована в першу чергу на експорт сировини. І про якусь там глобальну інноватизацію чи глобальну інноваційну економіку України говорити рано до тих пір, поки ми навіть не почнемо орієнтувати свою економіку на виробництво. Тому на сьогоднішній день позиція президента і позиція центральної влади зорієнтована в першу чергу і Міністерство економіки, зорієнтована на те, щоб, скажімо так, в пріоритеті ставити, скажімо так, відкриття нових бізнесів, інвестицій саме в сферу виробництва. І навіть останній закон України, який був прийнятий про так званий про інвестняні, то він пріоритетом себе ставить пільги для інвестпроєктів саме для тих проєктів, які будуть реалізовані в сфері виробництва. Якщо ми будемо, скажімо так, якщо ми зробимо процес відкриття нових виробництв у кожному регіоні, в кожній громаді масовим, то тоді, відповідно, слідуючим етапом буде процес, скажімо так, створення виробництва більш інноваційного. Ну, це моя точка зору.
Романе, так, цікавий момент в тому, що найвищий показник у нас в області патентної активності, тобто з патентами в Україні все добре, ну, принаймні 36 місце з 60, але 59-те найгірше місце у нас у розвитку сектору досліджень і розробок. На вашу думку, чому такий розріз маємо?
Ну, дивіться, позиція з приводу патентів, вона підтверджує те, що в нас потенціал росту є, тобто потенціал ідей, скажімо так, науковий потенціал, він є, тобто там ми можемо тут конкурувати, ми можемо щось створювати. Але жодна наука, вона не має будь-якого сенсу без, ну, якщо вона відірвана від практики. І потрібно розуміти, що удосконалення виробництва і, скажімо так, створення якихось інновацій, нових способів виробництва, нових технологій, воно може відбутися, коли є поряд з старим виробництвом там, чи поряд з звичайним виробництвом, є якась там науково-дослідна робота. Да? Ну чого ж зараз на сьогоднішній момент в умовах, скажімо так, коли ми стали такою ну, там, фактично ринковою економікою, чому у нас скажімо так, помирають науково-дослідні інститути? Тому що вони ж повинні щось досліджувати, і вони повинні отримати від чогось енергію, фінансування. Ми ж відходимо від того, що все безпосередньо фінансує держава. А відповідно масового бізнесу, який щось виробляє, як такого немає. Тому, а якби було там, наприклад, по декілька виробництв у кожній ОТГ, відповідно, був би дуже великий запит на оці там би паралельно.
На жаль, перервався зв'язок. Але, Романе, ми почули вашу точку зору. Я вам вдячна за неї. І зараз, поки ми будемо зв'язуватися з наступним спікером, я нагадаю, що говоримо про рейтинг найбільш інноваційних країн світу. І цього року наша держава посідає третє місце з кінця і опускається на два рядки вниз у порівнянні з попереднім роком у даному рейтингу інноваційності. Цей індекс, він аналізує десятки критеріїв і використовуються різноманітні показники, серед яких, наприклад, витрати на дослідження і розробку, виробничі потужності, концентрація високотехнологічних компаній тощо. І, як зазначають автори цього рейтингу, у нас найвищий показник, зокрема в області патентної активності, це 36 місце з шести десятків. А ось найгірший показник, на жаль, у розвитку сектору досліджень і розробок – 59-та позиція з 60. З нами на прямому зв'язку економічний експерт Сергій Фурса. Вітаємо вас, Сергію, добрий день.
Добрий день.
Ось з останнього мною озвученого хочеться і почути вашу точку зору. Україна колись знана і багата на науково-дослідні інститути. Зараз посідає 59-ту передостанню позицію саме за показником розвитку сектору досліджень. А чому так все нас погано з цим, на вашу думку?
Ну, власне, це загалом відображає стан і української економіки з одного боку, і української освіти з іншого боку. Бо досить мало українських науковців, які, наприклад, друкуються у журналах зі світовим ім'ям. Просто цього не відбувається. Ми країна третього світу, яка дуже часто просто вариться у своєму котлі. Плюс для того, щоб ці технології були впроваджені, потрібні фінансові ресурси, а зрозуміло, що фінансових ресурсів в Україні дуже мало.
Але натомість нас все гаразд, більш-менш саме з патентами в області патентної активності 36 місце. Чому так, знову ж таки, на вашу думку?
Ну, чесно кажучи, не знаю. Я можу <laughs> здогадуватись, що є кількісні показники, а є якісні показники. От коли ми говоримо про кількість патентів, це все ж таки кількісні показники.
На вашу думку, все ж, можливо, дуже відобразилася на нас пандемія, історія з коронавірусом, чи ні? Тому що інші ж країни якось витягнули до найбільш інноваційних країн світу, не зважаючи на складні умови.
Я впевнений, що пандемія жодним чином не вплинула, бо більше пандемія менше економічно затронула Україну. Наші локдауни були найбільш лайтовими такими, найменш дійовими локдаунами, коли ми порівнюємо там з країнами світу, з Європи, з Сполученими Штатами. Тому ні, коронавірус тут ні до чого.
Я вам дуже вдячна за вашу фахову точку зору. З нами вайбером був економічний експерт Сергій Фурса.